Сьогодні ми зробимо огляд на наймолодшу модель Strong. Ви бачите перед собою конкурну модель, але під замовлення ми виробляємо будь-яку універсальну під універсальне сідло, виїздкову під виїздкове, хоч вестерн, який замовите. Палітра кольорів досить широка, але також під замовлення. В наявності лише один, на жаль. Перейдемо до технічних характеристик вальтрапу. Верх Oxford шістсот D. Це більше, ніж пів міліметра товщина ниті. З неї виробляються рюкзаки. Тож, на мій погляд, це взагалі найневбиєнний вальтрап з тих, що я виготовляю. Підкладка виготовлена з стовідсоткової бавовни. Дуже добре всочує піт і підходить для коней-алергіків. Наповнення вісімнадцять міліметрів П П У. Окантовка з того ж самого матеріалу Oxford шістсот чорного кольору, але за бажанням можу зробити будь-якого. Класичне оздоблення одним шнурком. Є підсилення в районі підпруги. Нижній стоп глухий, верхній на ліпучці. Як і будь-який вальтрап Equihall, на спинці є логотип. З недоліків цього вальтрапу можу відмітити хіба що залишки крейди, які видаляться після першого ж прання. Вальтрап насправді універсальний. Він підходить і для зими, і для літа, і для тренувань, і для змагання. Обирайте наше якісне.